Як алгоритм Тіктоку використовує логіку Арістотеля, щоб вас зацепити? Ви відкриваєте TikTok, щоб лише подивитися одне відео – моє. Через годину ви виринаєте з трансу, не розуміючи, куди подівся цей час. Здається, що алгоритм – це якась магія, що читає ваші думки. Насправді магія тут ні до чого. В основі найсучаснішого алгоритму лежать принципи переконання, які сформулював давньогрецький філософ Арістотель ще дві тисячі триста років тому. Арістотель вчив, що для того, щоб переконати людину, потрібно вплинути на неї трьома способами: через патос, емоцію, етос, авторитет і логос, логіку. Тепер подивіться, як TikTok робить це з вами. Патос, емоційний гачок – це головна зброя TikTok. Алгоритм миттєво визначає, що викликає у вас найсильніші емоції. Якщо це сміх, то він підсуне вам кумедні скетчі. Розчулення – ось вам відео з кошенятками. Гнів – ось ролик про несправедливість. Патос – це причина, чому ви не можете відірватися. Кожне нове відео – це потенційний емоційний всплеск. Етос – авторитет і довіра. Алгоритм швидко вчиться, яким авторам ви довіряєте. Це може бути експерт-лікар, фітнес-тренер або просто блогер, чий стиль життя вам імпонує. Ви бачите знайоме обличчя і зупиняєтесь, бо вже вважаєте цю людину авторитетною. Етос – це причина, чому ви повертаєтесь до одних і тих самих крієйторів. Логос – ілюзія корисності. Навіть у TikTok наш мозок хоче відчувати, що він не просто гає час, а дізнається щось корисне. І алгоритм це знає. Він підкидає вам лайфхаки, швидкі рецепти, поради з ремонту або короткі освітні ролики. Ви отримуєте порцію логіки і виправдовуєте своє сидіння в додатку тим, що ви вчитеся. Він відстежує кожен ваш лайк, коментар, репост і навіть те, на якому відео ви затримували погляд на долю секунди довше. На основі цих даних він створює ваш ідеальний психологічний коктейль з емоцій, авторитету та логіки. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і ви дізналися більше. Або просто структурували інформацію, яку і так знали. Якщо вам не складно, поставте вподобайку, пошерте, збережіть це відео і прокоментуйте. Цим ви дуже допоможете. Дякую.